Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Здрастуйте, малята! Сьогодні ми разом з Афлатончиком, дітки, дізнаємося, яка небезпека нас оточує і може оточувати всюди, і як слід себе поводити в цих ситуаціях. Про це дуже важливо нам з вами знати, адже нас оточує багато речей. Про щось ми вже з вами знаємо, але ніколи не пізно про це повторити. Дивіться, діти, Афлатончик приніс до нас різні речі, різні предмети. Скажіть мені, дітки, ці предмети безпечні чи небезпечні? Тут у нас і молоток, і сірники, і пігулки, ножиці, градусник, ніж, праска, цвяхи, голки. Так, дітки, це предмети дуже шкідливі і небезпечні для життя і здоров'я. Тому Афлатончик повинен теж з нами про це знати. Так, ми його навчимо, що ні в якому разі їх не треба брати дітям. Так, їх можна використовувати в побуті, використовують дорослі, так? Допомагають дорослим ці предмети, але гратися дітям категорично ними не можна. І Афлатончику теж. Давайте з вами послухаємо, що ще небезпечного може бути вдома. Це, дітки, вогонь, це гострі предмети, ліки, електроприлади, газ, побутова хімія і, звичайно, люди незнайомі, яких потрібно остерігатися. Зараз з вами я пропоную послухати чистомовочку. Ра-ра-ра, любить грати з дітвора. Правда ж любимо грати? Рі-рі-рі, я радію дуже грі. Ру-ру-ру, починаймо разом гру. Ри-ри-ри, всіх запрошую до гри. Зараз ми з вами пограємо у гру «Безпека, небезпека». Познайомимось, побачимо різні предмети і розставимо їх на свої місця.
А наш Афлатончик нам теж допоможе. Дивіться, ці квадратики нам потрібно розставити безпечні предмети. Тобто це ті, які не завдають шкоди нашому здоров'ю. А Афлатончик за цим уважно поспостерігає. Уважно дивимося, я вам показую картинку, а ви кажете, це безпечний предмет чи небезпечний? Можна цим предметом, наприклад, гратися чи не можна? Машина. Безпечний предмет, так. А ось така пляшка. Це небезпечно, можна порізатися, тому не підходить нам ця картинка. Так. Слідуюча. Конструктор. Безпечний, можна гратися ним. М'ячик. Так, залишаємо, тому ніякої шкоди він нам не нанесе, так, нашому життю, нашому здоров'ю. Ляльочки ось такі. Можна гратися ним. Іграшки різні. Так, залишаємо. А ось ця, цей предмет, ця річ. Це сірники. Звичайно, не підходить нам, так, для таких предметів, де ми можемо ними погратися, які, якими граються діти, тому ми їх прибираємо. Пірамідка. Підходить нам, так, глобус. Безпечний він, так. Ось такий потяг, іграшечка. Підходить. Дзига. Підходить. Батарейки. Цими речами гратися не слід. Так, їх ми звідси прибираємо. Книжечка, діти. Книжечку можна почитати, ніякої шкоди вона нам не завдасть. Добре, молодці. І слідуючі небезпечні предмети. Я думаю, що небезпечні, ви вже знаєте, що це зовсім не іграшки. Звичайно, не варто влаштовувати з ними ігри, так? Тому що можна поранитись, можна обпектись, колотись і таке інше. Зараз Афлатунчик поспостерігає, чи знаєте ви, які це небезпечні предмети. Уважно дивимося. Ось така колясочка.
Ні, вона не небезпечна, так? Ми її прибираємо. А ось такий набір інструментів, там ножики, он є, ножиці. Небезпечно, так. Цвяхи, гвіздочки ось такі. Небезпечні. Побутова хімія, ось ось такі різні миючі засоби. Вони небезпечні? Можна ними гратися, брати до рук дітям? Ну, звичайно, не можна. Ось такі шпильки. Небезпечно. Іграшка така, да, зовсім не іграшка. Сокира. Небезпечна. Ось такий кораблик. Не підходить нам, да, тому що ми тут складаємо небезпечні предмети. Батарейки. Ось ті батарейки, так, які були, акумуляторні такі батарейки, які були минулому, минулого, на минулій картинці. Так. Гудзики. Це зовсім не іграшка. Книжка. Не підходить нам. Сірники. Так, це дуже небезпечна така річ. Скляна бутилочка, скляна пляшка, вірніше, ось такими побита, небезпечно. І ось такі от булавочки, шпилючки, голочки. Так, це небезпечно. Дійсно. Молодці. А зараз ми давайте згадаємо правила безпеки в різних таких ситуаціях і розповімо про це Афлатунчику, що він теж знав і не забував про це, не приносив ніякі такі е, погані предмети, речі, да, які дуже небезпечні. Дивіться, не заходь у ліфт з незнайомцями. Ви повинні пам'ятати, що якщо ви бачите незнайому людину, то в ліфт з нею ніяк не потрібно заходити, якщо ви самі. Не гратися з розеткою, тому що це може бути біда. Не грайся на балконі, тому що можна випасти. Не відкривай двері незнайомим людям. Так, згодні зі мною, правда? Не грайся з гострими предметами, тому що можеш завдати собі шкоду. Ось хлопчик не слухається і грається такими предметами, які приніс до нас сьогодні Афлатун. Не торкайся гарячих предметів, тому що можна обпектися, теж завдати собі таку шкоду для свого здоров'я.
Сірники – це не іграшка. Можна викликати пожежу, тому це теж не беруть діти до рук. Не залишай відкритий кран з водою, тому що теж може бути така небезпека. Так. Зараз ми трішки попробуємо відпочити, і відпочинуть дуже добре наші оченята. Уважно дивимося оченятами, наше тіло не рухається, тільки рухаються оченятка. Вправи для зору. Так. Я думаю, оченята ваші трішки відпочили, тому ми переходимо до нової другої гри, яка називається «Набери номер». Якщо ж все ж таки якась ситуація стала такою небезпечною, то слід знати номера тих служб, які можуть прийти на допомогу. Давайте згадаємо. Якщо виникає пожежа, який же номер потрібно набрати по телефону?
сто один. Так, якщо потрібно визвати поліцію, сто два. Якщо потрібно викликати швидку допомогу, сто три. Так. І якщо ми чуємо витік газу, то набираємо сто чотири. Зараз пограємо в таку гру. Подивимося на картинку і визначимо, яку ж службу нам потрібно визвати. сто один. Молодці. Коли захворіли, ось дивіться, такий хлопчик лежить хворий. сто три. Так. Ось така картинка, уважно дивіться, що ми набираємо, який номер. Звичайно, сто один. Так. Ось така. Так, хлопчик не дотримався тих правил, про які ми говорили раніше, і наробив такої біди. Так? сто один, звичайно, пожежну команду потрібно викликати. Так? І ось така швидку допомогу. Так. Ось так, коли ми бачимо такого незнайомця або розмовляємо з ним, поліцію. Так, поліцію. І коли ми чуємо запах такого газу, неприємний запах, ми яку службу повинні викликати? сто чотири, газову службу. Молодці, дітки. Молодці! Афлатончику теж дуже сподобалось. Дітки, пам'ятайте, що життя і здоров'я є найважливішим. Тому будьте завжди обачними, обережними, бережіть своє здоров'я і своє життя. Пам'ятайте про правила, які існують. До побачення, наше заняття закінчилось. Дотримуйтесь, будь ласка, цих правил безпеки. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення.